Побочна реакція таких стосунків. І зараз, скоріш за все, ті, хто слухають, або погодяться зі мною, або ні. Особливо чоловіки ні, скоріш за все. Побочка таких стосунків, що зараз по життю, якщо я чую, бачу якусь неповагу зі сторони чоловіка до своєї жінки, або якесь принизливе ставлення, я завжди роблю зауваження. Хтось скаже, ну це не твоє діло, це їхні стосунки, чого ти лізеш взагалі? Це тебе не стосується, може в них так прийнято, може це їхні такі, така любов їхня проявляється. Мені все одно. Якщо це відбувається при мені, і я це бачу, я не буду на це зачиняти очі і нормалізувати це.